Вітаю! Давайте будемо перевіряти ще одне домашнє завдання. Тут дві задачі, вони такі, ну, то, що не складні, то само собою, поки що не складні. У нас все попереду. Бачите, я вам все время натякаю на те, що наприкінці тижня у нас щось буде цікаве. Добре, давайте 12.29. Сигнал радіолокатора повернувся від цілі через 0,4 мілісекунди, на якій відстані перебуває ціль. Ну, на мой погляд, саме складне тут це перевести мілісекунди в систему інтернаціональну, тому давайте з цим впораємось. Но спочатку пам'ятаємо, що якщо це радіосигнал, то це означає, що ми записуємо швидкість поширення сигналу, а це буде швидкість світла. Час <clears throat> поширення сигналу за умовами 0,4 мілісекунди. І переводимо це в систему інтернаціональну, це у нас буде 4 на 10 в мінус 4 степені секунд. А знайти потрібно відстань до цілі. Але якщо це радіолокація, то ми пам'ятаємо з вами, що у нас сигнал должен від нас дойти до цілі, відбитися від неї і повернутися до нас. Тобто сигнал проходить дві відстані. І він проходить це за ось цей час, ось такою швидкістю. Тобто дві відстані дорівнює ЦТ. Ну а тоді одна відстань — це буде швидкість світла умножити на час і поділити навпіл. Добре, ось така у нас формула. Ну, бачите, теж так буває, тому швиденько перевіряємо одиниці і обчислюємо. Але якщо вам здається, що це дуже проста формула, і можна відразу підставити числа з одиницями вимірювання, це вам не здається, так можна, можливо так зробити. Тому я сподіваюся, що ви так же, як і я, отримали 60 <clears throat> тисяч метрів, а це у нас буде 60 кілометрів. Тому я перевела відповідь в кілометри. Ось така була перша задача. Наступна задача у нас 12.32. Вона теж не складна, але вона цікава. Питання таке: хто раніше почує голос оперного співака, глядач у першому ряді на відстані 8,5 метрів від співака чи радіослухач, що сидить у радіоприймача на відстані 750 кілометрів від театру? Ну, зрозуміло, що ви вже не дуже класно розумієте, що таке радіоприймач. Ми свого часу це дуже класно розуміли, але все одно бачимо, яка відстань. Але в чому різниця? Різниця в тому, що радіоприймач буде отримувати сигнал за швидкістю розповсюдження радіохвиль, а тот, хто сидить глядач в першому ряді, він буде отримувати сигнал зі швидкістю звука, зрозуміло. Тому давайте запишемо все, що нам потрібно. Ось ця маленька відстань, я її L маленька позначу. Швидкість, з якій буде поширюватися звук, 340 метрів в секунду. Ми беремо це табличний варіант. А відстань, де у нас знаходиться радіослухач, я його позначу таку велику відстань, я позначу її L велик, це буде 750 кілометрів, або в системі інтернаціональній це буде 7,5 на 10 в п'ятій степені метрів.
Але радіосигнал поширюється за швидкістю світла. Ми про це пам'ятаємо. І нам потрібно порівняти час розповсюдження сигналу до слухача, до глядача, який в оперній залі, і до слухача, який у радіоприймача сидить. Давайте будемо записувати час поширення сигналу. Для того, хто у нас в зрительній залі, для нього це буде T з індексом L маленька, це буде відстань L маленька поділити на V. А для того, хто буде у нас вдома біля радіоприймача, у нього це буде відстань від оперного зала до його дому і швидкість, соответственно, світла. Зрозуміло, що ми можемо перевірити одиниці і <clears throat> можемо навіть порахувати. Але я це навмисно зробила, я маю на увазі окремо порахувала, тому що тут дуже класно подобрані числа для того, щоб ми могли це порівняти. Якщо ми поділимо 8,5 на 340, то отримаємо 0,25 тисячних. А якщо ми поділимо 7,5 на 10 в 5 на 3 на 10 в 8, ми отримуємо 0,25 десятитисячних. Тобто бачимо, що час відрізняється в 10 разів. Тобто радіослухач почує голос співака раніше, ніж глядач у залі, причому це буде відбуватися в 10 разів швидше. Розумієте, як це цікаво відбувається? Ну, ось така ситуація. Але ще раз, щоб ви розуміли, радіослухач отримує сигнал безпосередньо від мікрофона. Він відразу розповсюджується і до радіослухача рухається цей сигнал. А тот, хто в зрительній залі, він буде отримувати сигнал безпосередньо від оперного певця. Тобто там відстань зовсім інша, і там швидкість буде саме з швидкістю звука розповсюджуватися. Цікава задача, я сподіваюся, вона вас теж заінтригувала, але якщо ви просто отримали відповідь безпосередньо і написали, що просто одно більше, ніж інше, то це не дуже класно. Дуже класно, якщо ви все ж таки зробили такі обчислення і безпосередньо отримали відповіді. Добре, на цьому ми можемо сьогодні завершити перевірку домашнього завдання. І зараз ми відпочиваємо до наступного домашнього завдання.